Колеса для пластикових валіз. Як бачимо, це подвійні коліщата. Чаще всього монтуються саме на пластикові валізи. В комплекті йде пара, праве та ліве, тобто два штуки. Але вони абсолютно одинакові. Хоч тут і є 1, 2, 3, вони абсолютно одинакові, підходять як на праву сторону, так і на ліву. Будьте уважні. Бачите, вниз іде, не вверх вигиб. 2, 3, 4 на 5 саморізів. Саморізи в комплекті не йдуть. Точні розміри, діаметр колеса, ширина, висота, глибина ви зможете дізнатися, перейдя по ссылці в описі до цього відео. Там на картинках будуть всі необхідні розміри цих коліщаток. Також ціна їхня. Монтуються, як бачите, за допомогою 5 саморізів. Саморізи в комплекті не йдуть. Тобто майте на увазі, використовуйте старі або можете придбати нові, більш длинніші, якщо потрібно. Накладки теж не йдуть сюди. Після замовлення вам прийде два таких коліщата. Це заглушки, бачите, вони виймаються і у вас буде повний доступ до колес. Ось такі коліщатка. Також на них є свій маркировка. 80, 98, ні, навпаки. YC 8608. Можливо, цей артикуль вам допоможе. Ось він є. І звірте зі своїми.